Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання. Мене звати Марго. І сьогодні я прийшла до вас з добіркою весняних парфумів для чоловіків. В коментарях мені е, написав Олександр, якщо не помиляюсь, чи буде така підбірка. А я подумала, а хто я така, щоб таку підбірку не зняти? Тому буде сьогодні підбірка чоловічих парфумів на весну. Е, тут, як завжди, буде і арабські парфуми, і люкс, і навіть, мені здається, один парфум з ніші. Тобто кожен зможе для себе обрати те, що буде йому до вподоби. І е, також з бюджетної категорії, яка буде пасувати. Бо тут буде, як завжди, від дорожчих до найдешевших. Е, і я так рейтингами їх ставлю, е, перевіряючи ціни, скажімо, зараз також мені тяжко буде сказати, як це буде в Україні виглядати, чи в Україні ці парфуми будуть такої самої ціні, як в Польщі, чи ні. Але я думаю, плюс-мінус воно буде виглядати е, так само. Я не думаю, що буде якась велика різниця. Е, добре, я думаю, що можна починати. Перший парфум у мене це такий пробник. Е, це Kinetic Parfums, е, і парфум називається Unreal. Це ніша, це нішева парфумерія. І цей парфум, він е, мені схожий на е, парфум Курджана е, Fluidity Silk. Ой, що? Fluidity Silver. Е, і цей парфум схожий на нього. Натомість цей більш округлий, більш м'який. Я би сказала, що Silver більш такий, е, не знаю, більш такий мужицький, може так скажу. Більш такий е, е, різкіший, отак. Цей для мене більш округліший, більш е, такий е, без різких якихось таких нот. Е, також свіжий, також в ньому відчувається е, ця якась нота джин-тоніку. Тобто тут є якась хвойність, якась е, ш, така м, холоднюча, така аж е, льодовата така вода. Він має в собі, от мені чомусь приходить на думку розмарин, хоча мені здається, що тут розмарина немає, але є якась така травність в ньому. І е, кажу ж, тут є ця округлість. Е, цей парфум більш округлий, ніж е, від Курджана. А ще, якщо хтось хоче е, щось наподобі, власне, цього Курджана, цього Unreal від Kinetic, то зверніть ще увагу. Це могло, могло, це могло, це могло би бути в тих бюджетніших, але я одразу це омовлю, як ми вже говоримо про парфуми в такому стилі. Я тут прикріплю фоточку.
Це парфуми арабські, вони е, мають клонувати якби цього Fluidity Silver. Вони в мене були, натомість я їх позбулася, тому що сто мілілітрів для мене було забагато. Я б, певно, його і не використала. Я в кожному разі його позбулася. І я вам скажу, що він схожий на вісімдесят п'ять дев'яносто процентів. Отак. Флакон також дуже гарний. Його можна знайти, принаймні тут в Польщі, до тисяч, ну добре, чуть-чуть більше, ніж тисяча гривень. Може, хтось буде продавати менше, ніж тисячу гривень, якщо з рук брати. А так то він коштує десь в районі тисячі гривень, тобто польською це плюс-мінус сто злотих. І варто спробувати, бо вони дійсно схожі, оця трійка, вони дійсно схожі. Тільки те, що Silver цей від Курджана Fluidity Silver і цей Kinetic, вони коштують дорого, то той коштує в, не, не знаю, в десять разів дешевше. Ну, то різниця є дійсно. І вони не поступаються е, якимись такими, скажімо, вже якісь ненатуральні, якісь хімічні ноти. Я не відчувала там хімічних нот. Я розумію, що кожен може бути скептичний, скептично відноситись також до парфумів арабських, що це фігня і так далі, але якщо мені дати один на блотері той, а той, я би, певно, і не зрозуміла би, що де. Хоча, не знаю. Але там той був дуже добре скроєний. Це від Fragrance World, що то там теж Silver. Тому рекомендую, якщо хочете щось такого свіженького, щось такого класненького вже на весінні теплі дні, то я рекомендаціон. Дуже гарний. Наступний це вже люкс, в мене теж такий пробник. Це Myself від ем, Yves Saint Laurent. Це версії Parfum. Я вам скажу, що я дуже здивувалася, коли піднесла його до носа і така, так це ж вже було. Це мені схоже на Prada Paradox, тільки з якимись чоловічими нотками. Чи тут якась чоловіча деревина? В сенсі, не то, що чоловіча, жінки теж можуть носити, але якась тут є маскулінна нотка. Але це мені схоже теж на Prada Paradox. В, на фрагрантиці зазначають, що походи, похо, схоже на Libre. Ну, мені Libre і Paradox схожі, тому щось в цьому є. Це гарний парфум, це такий звичайний чоловічий люкс. Це нічого такого від, е, якогось відкриття. Ні, це класичний люкс чоловічий цих років, якби, актуальних. Тобто це солодкі якісь цитруси, деревина. Мені тут ще вважається ваніль. Можливо, вона тут є, не знаю. Солодко, цитрусово. Приємний парфум. Я зазвичай чоловічі люксові, так, типу, але цей мені сподобався навіть. Непоганий парфум.
Він приємний. Я думаю, він би міг і також на вечір підійти. Це він такий, бо ця солодкість йому дає е, таку, такий дозвіл, що ти можеш мене вдягати і ввечері, мені здається, але ці цитруси не дають йому скотитися зовсім до чогось солодкого. Я в сумі можу і уявити, що жінка може в такому парфумі ходити, тільки, я ж кажу, тут є якась база така деревна, і вона видає мускулінні нотки, і вона, в принципі, не дає скотитися в щось таке м- жіночніше, отак би я сказала. Тому варто придивитися, якщо ви любите люкс, то це досить, мені здається, достойний аромат. Він мене він не від, від себе не відштовхує, навіть приємний. Наступний парфум – це вже арабський. І це я показувала такий жіночий, схожий, і це преміальна лінійка Orientica Blue, Royal Blue. І він мав би бути схожим на Parfums de Marly Layton. Тут дуже мені подобаються ці флакони. Він тут металевий, тут такі ще камінчики, ну, luxury, це люкс просто. Так ось, парфум дійсно схожий. Я би сказала, що це схожість дев'яносто п'ять процентів. На початку він трохи здається таким, типу, хімічна нота. Але я з чого зрозуміла, хімічна нота мені також і вискакує на початку у оригіналу. Тому, якщо ви не відчуваєте цю ноту на початку в оригіналі, в цьому ви також, певне, її не почуєте. Також є, якщо ви хочете ще більш бюджетніший парфум, і щоб він був схожий на Parfums de Marly Layton, тут, власне, є ще такий парфум, він в мене колись був, але на початку звучить ця хімічна нота, але вона звучить трошки довше, ніж в оригіналі і ніж в цьому. І мені це дуже на початку перешкоджувало, мені це не подобалось, і мене цей парфум від себе від, від... відбилось мене бажання, коротше, ним користуватися. І я його чи продала, чи комусь віддала, неважливо. Але потім він стає дуже гарним, він починає звучати більш натуралістично, і він скочується до такої більш ванільної солодкості. Цей більше скочується до свіжості яблука, герані, щось типу такого. Тому це залежить, що ви любите. Якщо вам подобається, що він скочується більш до свіжості, придивіться до цього. Якщо ви хочете, щоб більше скочувалося до ванілі, чогось такого солоденького, придивіться до цього більш бюджетнішого.
І для мене це просто ідеальний парфум чоловічий на весну. Я його і сама люблю носити, і люблю, коли мій чоловік весною його носить. Влітом він, наприклад, мене задушить. Зимою він недостатньо, недостатній для зими. В осінню я якось його не бачу, а от весною він просто, мені здається, він був створений для весни. Наступний парфум, він у відливанті такому більшому, це Lattafa Al Noble Wazeer. Я тут також прикріплю фоточку. І цей флакон досить, я вам скажу, непоганий, бо оцей олень, чи що це таке, він металевий. Ну, всередині зрозуміло, що пластик, але флакон потужний, він ще такий бархатний на в дотику, такий е, файний. Так ось, я купила собі флакон, я думала, що це буде класний унісекс. З комусь це може дійсно бути класний унісекс, і дівчатам сподобається. Натомість для мене він йде більш чоловічу сторону, він насичений, він має в собі якусь ноту малини, хоча малину я не люблю, але тут для мене окей. Він карамельний, тобто він солодко, свіжо, такий ем, якийсь мускусний, чи це амбродеревина, щось типу такого. Якщо ви не любите такі нотки, як є притаманні для кірки, для ербапури, то не дивіться в цю сторону. Якщо вам це подобається, ви хочете щось нове, то спробуйте цей парфум. У мене він був, я відливант зробила чоловікові і хотіла його продати. Ніхто його так і не купив. Я його віддала, мені здається, чи, чи що ж. Коротше, він опинився у батька мого чоловіка, бо йому він сподобався. І так було. Мій чоловік ним користується, ем, коли вже трошки тепліше, але також літом він може задушити, ну бо тут є ось ці мускуси чи амбродеревина, власне, цього кірка. Тому е, його класно носити на холодну осінь або помірно теплу. Він також і підійде на вечір, і як і на день, я би так сказала. Мені здається, що це ідеальний парфум для побачень. Він такий яскравий, він такий солоденький, такий ем, кокетливо фліртуючий, отак би я його назвала. Тому, е, якщо ви молодий хлопець, який ходить на побачення, придивіться, хоча, може, що молодий, може бути і старший хлопець, що це таке, що за дискримінація ейджизм. Так ось, якщо ви хочете, типу, такого щось, взагалі, зверніть увагу, дуже цікавий і достойний аромат.
Наступний.
Також арабський в мене від Леванті, це Liam Grey від Lattafa. Це мала бути копія на бі ді кей, Gris, щось там. Так ось. В цьому парфумі є чайність, в цьому парфумі є інжир, в цьому парфумі є сандал. І е, я не тестувала бі ді кей, але е, піраміда схожа. Тому, е, якщо ви тестували бі ді кей і ви хочете щось більш бюджетніше, спробуйте цей парфум, може це буде то. Я вважаю, що цей парфум ідеально підійде, я його собі бризкну.
Ну, він, він прекрасний. Він на чоловіках звучить максимально сексі, мені здається. Е, як мій чоловік його носить, ну, він пахне просто на мільйон тисяч доларів. <laughs> Хоча парфум коштує там, певне, до тисячі гривень. Треба прикупити, певно, йому цілий флакон, бо він дійсно дуже гарний, цей парфум. Е, так ось, він кремовий, він такий, якби і цей е, інжир, не то, що він доспівший, він трохи зеленкуватий. Хоча і якась тут солодкість, терпко-солодкість проявляється. Тобто я би цей парфум назвала би так і в хвіст, і в гриву. Тобто його можна носити е, ну, куди завгодно, де завгодно. І на роботу, і на якусь вечірку, і на побачення, і на зустріч з друзями, і винести сміття. Тобто він пасує під, е, під кожну взагалі подію вашого життя, мені здається. Тому варто також приглянутися до нього. Мені також здається, що він може бути ціло, на цілий рік, хоча я його більше бачу в прохолодні більш дні. На тридцять плюс, я думаю, він би міг когось придушити. Але варто спробувати на весну, тому що це прям, я хвалю, це десять з десяти. І араби над цим парфумом дуже постарались, хоча я не знаю, чи зараз нові випуски такі самі класні. У мене ще якийсь там старий, він як тільки вийшов, я його хотіла спробувати. Мені здається, цей парфум вже має півтора роки, як не два. Це від Levant. Його було двадцять мілілітрів, тепер вже дев'ять, певно, чи вісім. Тому варто придивитися, мені здається, до цього парфуму. Також арабський, така термоядерна <laughs> взагалі ця. Ну, добре. Так ось, це Fattan від Rasasi, Fattan Pour Homme. І от у арабів так, або ти не відкриєш ніколи цю кришку, або вона просто спадає. Це той варіант, коли ніколи, походу, і не відкриєш. Так ось. Це мав би бути клон на Ерме, Тер, Дерме, <laughs> якось так. Так ось. Е, в мене є пробник, я його часто відчуваю, е, значить, часто відчуваю. Батько мого чоловіка користується парфумом від Ерме. Я його відчуваю, тобто я знаю, як він пахне. Я вам скажу, що так, вони схожі, але мені здається, що оригінальний, тобто від Ерме, він більш ем, яскравіший, в сенсі, він більш сильніший. Він такий, ем, я, я би це назвала туалетною більш водою, е, от Ерме. Бо вона така більш лагідна, як для мене. Цей гарний парфум, він мені нагадує взагалі Крим, він мені нагадує е, якусь е, вологу землю, мокрий пісок, е, високі хвойні дерева, якась гірська вологість.
е, гори після дощу, щось типу такого мені це нагадує. І це нагадує мені, і тут є щось таке, якась мшистість і щось таке морське. Хоча я не люблю морські ноти, але щось їх тут і немає, так то насправді. Але це вже моя фантазія їх придумує. Тому, якщо ви любите якісь такі, я би назвала це більш класичним парфумом, ніж таким, скажімо, пацанячим. Він більш класичний і він справляє таке враження на мене, такого чоловіка стриманішого, такого більш педантичного, може щось типу такого, що він такий по розпорядку дня живе. От в нього все має бути так чотенько. Тому, е, якщо ви хочете справляти таке враження, або ви такий є, пригляніться до цього парфуму, він вам може зайти.
Натомість ти.
Якщо ви також любите такі вайби Криму, можете спробувати, бо мені це, наприклад, дуже чомусь нагадує. Наступний парфум у мене в такому маленькому пробничку. Е, і це, це парфум від польської марки Nou. І парфум називається Olibanum. Я не знаю, чи вдасться. Я знаю, що деякі польські продукти продаються в Україні, також деякі парфуми продаються.
Деякі
Я думаю, що можна десь знайти цей парфум або з рук ще, або десь. Може, навіть на мейкапі би продавали, чи на Notino. Я вам скажу, що цей парфум мені чомусь нагадував е, цей е, семірку від Лоеви. Хоча зараз взагалі ні. Це також дуже такий класичний. Хтось би сказав, що це якийсь ретро для старшого чоловіка. Ні, я би так не сказала. Я би сказала, що він знову ж таки класичний. Він дуже бальзамічний, в ньому супер класно відчуваються ну, такі ноти, як елемі, олібаном. Я би навіть сказала, що тут є трохи ладана. Але також є тут якась свіжість така. Я його, звичайно, більше уявляю на чоловікові, скажімо, сорок років, ніж на ну, тридцять-сорок років, ніж на хлопцеві вісімнадцять-двадцять, так? Хоча, але кожному, що більше подобається, той носить, я нікого не змушую, але такі мої асоціації. Він досить густий, але при цьому залишається свіжим. Ця бальзамічність така тут, найбільше тут цих бальзамічних нот. Якщо ви любите бальзамічно такі свіжі якісь парфуми, при цьому щільні, то варто спробувати. Але він досить, е, я би сказала, що це е, бюджет, який звучить нішово. Тут якась чистість, така свіжість, не знаю, дуже цікавий парфум. Він цікаво змінюється. Стійкість тут не термоядерна, звісно. Я думаю, що він би звучав би до чотирьох годин.
Тому це треба мати на увазі. Попередні парфуми, які я показувала, вони були більш стійкіші, наприклад, цей Fattan Liam Grey, вони звучать, певно, шість годин плюс, а ті інші, цей арабський Нобел, Al Noble Wazeer, то я думаю, він і дванадцять годин нормально витримає. Він досить такий мощ-, мощний. І оце від Орієнтики він також досить сильний. Цей не буде такий, ну, ну він приємний, він приємний, він також мені дає вайб такого моря якогось, хоча тут морських нот нема. Я б сказала, морського курорту, знову ж таки, ці високі дерева, хвойні, якась така бальзамічність. Цікавий парфум. Досить, я ж кажу, звучить ем, нішово на свою малу ціну. Наступний парфум, мені здається, що це французька, яка, якийсь французький бренд. Pascal Morabito, парфум називається Noir. І це дуже гарний парфум. Це, знову ж таки, ніша за бюджет. Він мені пахне, я його можу описати так, бо такі в мене асоціації приходять. Це ти з жаркого, з жаркої літньої чи весняної якоїсь травневої прогулянки входиш ем, до костелу, іменно костелу, не церкви. Ти сідаєш на темну, холодну дубову лавку, і ти чуєш е, запах якогось дерева, і оцієї такої м, перепаду взагалі температури з жаркого в холодне. І ця дубова лавка, тобто тут якась є деревина, ці, ця свіжість, ця свіжість мені, мені здається завдяки, бо тут є яблуко зелене в нотах, ця свіжість, цей перепад температури, він, мені здається, власне, цим яблуком і так то насправді називається, бо тут такого нічого іншого в нотах нема. Ну і ладан. Тут є ладан, якось відчувається ця... Він холодний, цей парфум. Він, він дає почуття якоїсь холодності. Тобто він може вас трошки отрезвити <laughs> навіть від, жар... коли жарко на вулиці, цієї теплоти, духоти. Але також не треба його наносити, певне, в тридцять плюс, бо він може і задушити, бо тут все-таки є ладан. Але якщо наносити, то помірно. Хоча я би не сказала, що він якийсь дуже стійкий чи дуже шлейфовий. Я би сказала, що помірна і стійкість, і шлейфовість, але це і на плюс для нього, бо аромат досить яскравий. Тобто і ладан, і ці холодні ноти, і от дуже цікавий парфум. Тому, е, якщо знайдете, то також е, варто з ним познайомитися, тим паче він бюджетний і звучить досить нішево.
І
Останній, він в мене був, я його використала, це мій дубль, це Neroli Intense Jeanne en Provence. Це туалетна вода, взагалі це позиціонує себе як чоловіча туалетна вода, натомість я би сказала, що це унісекс. Це типове, типові неролі, це около темати неролі Портофіно від Тома Форда. Тобто це все туди. Якщо ви таке любите і хочете мати щось типу такого, супер бюджеті, бо це супер бюджетно, Пригляніться, але він не стійкий. Натомість, якщо його нанести прям овер дофіга, він може бути шлейфовим, бо я якось його нанесла овер дофіга, пішла в пекарню, і там е, жіночки такі, що так квітами пахне, що так квітами пахне. Я така, це я. Так ось. Е, якщо ви будете, наприклад, йти на пару годин, він витримає. А якщо ви будете йти кудись на цілий день, то він не витримає, треба було би брати з собою. Наприклад, якщо ви йдете машиною, в бардачок собі кинули і собі пшик-пшик-пшик, там кожні пару годин і окей. За таку малу ціну взагалі клас. Натомість, якщо ви хочете щось типу такого, але в кращому, ем, щоб це були кращі параметри, то я пропоную вам від Les Nereides е, Etole d'Orange. Тут і так все буде. Так ось, це взагалі, я не пам'ятаю. Ну, в кожному разі, цей флакон, я розумію, що для деяких чоловіків може виглядати досить фемінно, так? Ну що ж. Е, sorry, але Snoop Dogg носить Деліну і все окей. У вас теж нічого не відвалиться, якщо ви будете мати такий флакон. Так ось. Це дуже схоже, власне, на оці всі ноти чистоти, неролі, е, такого чистої, випраної рубашки. Вона аж така трохи м- лишила цю форму, вона не м'яка, вона така трохи тверда, <laughs> я не знаю. Е, в польській мові це штивна, тобто вона як висихала, так і засохла, і так якби лишилася. Тобто це якась або льняна, або бавовняна ця сорочка, висушена на вулиці десь в Італії біля моря. Це дуже гарно. Я, я дуже люблю неролі в парфумах, особливо коли це типу такі аромати мононеролі, то це прям дуже гарно. І цей парфум на мені звучить набагато довше, ніж цей попередній, ніж Неролі Портофіно, і він досить шлейфовий. Тому, якщо ви хочете щось типу такого, варто приглянутися. Це бюджетна ніша. Це ніша, але вона недорого коштує. Я думаю, що його можна знайти. Я оцей свій купила десь за тисячу п'ятсот гривень сто мілілітрів. сто мілілітрів. Тому я думаю, що можна знайти за таку нормальну ціну, і він звучить дійсно дуже класно. Для мене класично, нішево і досить довго. Тому це все. Це все на сьогодні. Ось такі були парфуми, які, якими і я, в принципі, користаюсь, якими користується і мій чоловік, і звучать вони на ньому просто чудово. Ем, тому дайте знати в коментарях, чи ви щось взагалі з цього знаєте, чи ви носите, чи вам подобається, чи якийсь парфум вас зацікавив з цієї підбірки. Дайте знати. І бажаю вам гарного дня, вечора чи ранку, в залежності, коли ви дивитесь це відео. І всього вам найкращого. Па-па!